Дорогі мої друзі, я сьогодні знову з вами Валентина, україночка, яка приїхала до Нової Зеландії під час війни і до своїх дітей, і зараз знаходжуся тут. Всім доброго, самого найкращого дня бажаю. Такий, щоб сонячний, як у нас сьогодні був з утра, просто душа радується. Всім, щоб все добре було, Божого благословіння, миру в Україні. Це саме головне, тому що нам треба всім жити, і нашим дітям жити, і навіть таким, як я. Тому ближче до теми я сьогодні хочу зробити блинчики. Трошки щось треба нове собі думати. Дома у нас і оладки казали, і блинчики. Я говорю блинчики, бо вони це по-українськи, хай буде так. У нас говорили блинчики кругленькі, як хочете. Тому я сьогодні маю трошки зробити. А буду я робити що? Я вам показую. Зараз я нагну камеру трошечки, також, щоб ви бачили, що у мене є. Є, бачите? Так, це моя ємкість, яку я буду розмішувати. Так, в першу очередь показую. У мене є не кефір і не кисле молоко, у мене є сироватка, то, що я маю тут в Новій Зеландії. Я заливаю сюди. Так, зразу заливаю, бачите, тепленьке підогріла. Б'ю одне яйце, б'ю одне яєчечко. Це все розболтається, буде добре. Так, і так, маю сахар. Ну, 3-4 ложки можна класти, хто скільки хоче, кому скільки підходить. Слухайте, трошки маю солі. Ну, там пів чайної ложки можна буде класти, хто як любить це. І що я маю далі? Я зараз попробую оце трошки розмішаю його, це все. Так, колись вдома робила. Сироватки там у мене грам 200 було, ой, мілілітрів, да? Ну, якби стакан. Ну, у мене кружки такі ось, бачите. <laughs> Українські, собственно говоря. Я хочу сказати, тому що приїхала, діти мої все українське купували, вкладали все-все, тому що дуже тяжко без того всього, що є. І також я це все розколотила, щоб не було ніде нічого, дивіться. Так, я не знаю, як хто... Ой, солі не дуже всю висипала, трошки там осталося. І також у мене є, я не знаю, як хто, я зразу вам кажу, у мене є, так, зараз пару минут.
Можна і ложечку, можна це. У мене є сода. Так, я вам раніше говорила, у мене розпушувачі, але я привикла на соді. Тому я просто говорю так, як я ось дивіться показую. Ось таку щепотку кинула і собі нехай воно, навіть можна і дві, нічого страшного, це у блинчик іде. Так, дивіться, все це хай собі розбавляється із кислотою, воно собі, дивіться, о, дивіться, як воно добре вже зразу і піниться, це дуже добре. Так, маю трошки, в мене є ванільки, але в них отака, я чуть-чуть також кидаю сюди лью, бо в нас нема тут другого нічого, так от трошки ленула. Єсть, бачили, да? У мене ще є родзинки, я вам зараз покажу. Я їх намочила, я так завжди роблю. От. Я не знаю, чи все покладу, чи може не все, побачу. Ну, десь отакого потім кину. Бачите, ось у мене ці родзинки. Нічого страшного. Все тут якраз, дивіться, як добре, хорошо воно робить этот. Так, і грам 200, мабуть, треба самої мукички. Я по чуть-чуть сиплю і помаленьку розмішую. Дивіться, як добре. Те все по чуть-чуть, щоб воно комочками не взялося. Тістечко повинно бути не дуже рідким. Хто як любить. Одні люблять, щоб воно розпливається. Я таку люблю, щоб воно трошечки держалося кучки. Як вийде, сьогодні будемо бачити, бо я не знаю. Давно це робила, це в Україні. Через то, знаєте, кожен робить по-своєму. Так, я думаю, можна і родзинки ці викинути. Отак. Я їх намочила, вони м'ягесенькі, але воно буде десь у блинчику у цьому. О, дивіться. У нас в Україні кожна область могла говорити не із таким акцентом, не чисто українським, тому вибачайте, десь щось може не так. От. Я хоч і дуже довго прожила в Чернівецькій області, але все одно може бути, що десь. О. Я отак от хорошо розмішую. Я не вінчиком, бо вінчиком мені буде дуже тяжко. Через то я отак от, дивіться. Можна додати, мука різна є, є перший сорт, вищий, да? Є там і другий сорт, всякі є. Тому, може, десь щось трошки, знаєте, не це. Я добре вимішую, навіть можу оставити на якихось 5-10 хвилин, щоб воно гарненько тако підійшло. Дивіться, як добре, дивіться, яке файненьке. Але ну, можна оставити так. Воно ще постоїть добре роси, тому що І потім на пательню ставлю на пательню. Ну, добре, дивіться, розсей, ніяких нема. Багато їх робити не треба, бо не з'їсться, в мене сім'я не дуже велика. А хоч і вас запрошую, ви не всі йдете, бо ви дуже далеко всі від мене. А я була б рада відкрити двері, щоб ви всі до мене зайшли. Але вже так, як є. Отак от. Тому хай собі минут 5, там, хвилин 5 там побуде. Буду ставити зараз пательню і включати цю плиту. І так, дорогі мої, сковородку поставила, нагрілась, капочку кладу зараз сюди олійки. Олії в тісто я не клала, щоб ви знали. Так, у мене завжди було. Так, я зараз, дивіться, яке тістечко, файненьке таке, бачите? Щоб ви бачили, яке тісто в мене. Воно у мене не просто лється, а отак, як є. Ви бачите, да? Таке от, воно не рідке і не густе. І так я кладу собі кожну ложечкою беру собі і кладу собі. О, дивіться. Ну, перві, як завжди, будуть трошки, може, десь не такі, але нічого. Дивіться, зараз побачимо, що буде, будемо бачити. Отак. І хай собі, якби нагрілося вже щас. Час. Будете бачити. Отак от. Хай підходять, жаряться. І я вам показую, які у мене получаються блинчики. Вони держаться. Опа. Дивіться. Бачите, які вони? Вони як підняті всі, дивіться. А, бачите? Дивіться, які вони гарненькі. Файненькі. <laughs> Бачите? Товстенькі такі. От дивіться, щоб ви бачили, що я чим не брешу нічого. Бачите, який він товстенький. О. Ніколи в мене, раніше ми ніколи не записували ніде нічого. Спокон віков. Колись батьки так робили, та не, я тоді не дуже й придивлялася. Ви знаєте, коли вже заміж повиходили, тоді вже почали пекти. Зовсім просто. 200 грам тої муки там чи 250, можна, десь, може, де 250 муки пішло. Ви бачили теж, якби стакан самої сироватки або кисле молочко, сода. Ну, розпушувач, можна і розпушувач робити, я не проти. Ну, ви знаєте, кому що подобається. О, гляньте, як добре. О.
Раз, два, і воно тобі готове. Цукру поклали трошечки, чи півтори там ложки, чи хто хоче дві кладіть. Це від вас залежить. Скільки хочете, скільки й кладіть. Я ще родзинки додаю, як хто. Але у мене виходить так. <laughs> Тому всім показую, що як у мене виходить. І будемо смакувати. І так показую вам. Опять же, отак, дивіться. Ложечкою раз. І поклала ложечкою. Оп. І положила. І не треба нічого шукати. Ну, може, хтось якісь другі спеції докладає, а я, ви бачили, що я поклала, от воно собі жариться. І все. Ложу, правда, дивіться, на таке полотенце паперове. Он. І все, і воно собі стоїть, ніде, щоб там жиру, ніде не було нічого. Так от. Любий може з'їсти, а гаряче. Дивіться, яке все гарне. Гляньте. Ніде нічого, абсолютно. Ой, гаряче сильно. От. Так що, бачите, що є. От така, дивіться, красота. Гляньте, яка. Файненьке, будемо смакувати. Ой, будемо смакувати. Дивіться, які вони файненькі, гляньте. Ой. І так, і з родзинками, з усім. Отак, чуть-чуть. Так як у мене електрична плита і сенсорна, я ставлю на 4, поставила на 5, трошки пришмалює, прижарює. Тому треба ставити на четвірочку, і тоді воно не буде гливке всередині, а буде все пережарюватися так, як треба. Вам, якщо в кого плита така, то тільки так треба робити, по-другому ні. От вам і все. Зараз ось знімаю. Раз, два і все, там трошки ще зараз осталося. Дожарюємо. Дожарюємо і все. Можна капочку ще покласти. Я ще другий раз, знаєте, якщо можна, можна ще трошки даже і масло я сливочне кладу. Воно мені так тоді пахне. Ой, не можу. Але тут уже один остався блинчик, то це таке, дивіться. О, отак. Хай собі печеться.
От тобі і красота. Їж і хочеться. І так, дорогі мої друзі, я сьогодні з блинчиками. Дивіться, як файненько наготувала. Заходьте до мене, готуйте так, як я. І дуже буде швиденько, простий рецепт, що маєте в хаті. То лі кисле молоко, то лі кефірчик. Раз, два зробили і на ура кухня <laughs> буде у вас у вашому домі, у вашій оселі. Всіх запрошую, двері відкриваю, ви заходьте. Кухня моя на ура. <laughs> Дякую, що хто був сьогодні зі мною. Дякую всім. Дуже вдячна, хто до мене заходить, ставить мені лайки, я вже живу. Сьогодні я без фартушка, бо мені написали, що в мене дуже недобрий фартушок. Але я тут в Новій Зеландії не можу собі ще його дозволити купити. Тут і нема такого, щоб купити, це треба десь заказувати. Ну, я ще трошки плаваю в цих питаннях і не можу собі купити гарного фартушка. Ну, я думаю, буде добре. Я в кінці кінців ще получаю свою пенсію, якось виживу і куплю собі обов'язково фартушок. Я з вами була Валентина Україночка. Всього доброго, Україні перемоги! Я держу кулачки за вас усіх. Всім здоров'я і багатого життя.